Нижник Віталій Володимирович, сержант. Працює в Національному військово-медичному клінічному центрі Головний військовий клінічний госпіталь на посаді медичної сестри-анестезиста, відділення реанімації та анестезіології для хірургічних хворих. Віталій народився в селі Кочубіївка на Черкащині. З дитинства любив тварин і завжди приносив додому маленьких кошенят і цуценят. Турбота про звірят, а також приклад старшої сестри, яка працювала медичною сестрою в лікарні, надихнуло Віталія навчатися в медичному училищі. Після успішного завершення навчання розпочав роботу в Уманській міській лікарні у відділенні реанімації та інтенсивної терапії. Після трьох років інтенсивної роботи у лікарні Віталій вимушений був залишити тимчасово медицину. Сільське дитинство Віталія прищепило любов до роботи на землі, тож чоловік вступив до Уманського національного університету садівництва на спеціальність агроінженерія, де паралельно з навчанням працював у будівництві. Все змінилось від початку повномасштабного вторгнення. Віталій одразу прийняв рішення усіма силами та вміннями бути корисним суспільству та армії. Використовуючи знання та досвід роботи у лікарні, Віталій почав працювати у Київському військовому шпиталі, а нині рятує життя нашим воїнам у Національному військово-медичному клінічному центрі. Вже у дві тисячі двадцять третьому році працював медбратом-анестезистом у передовій хірургічній групі на Таврійському напрямі у районі села Оріхове. Віталій сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року був нагороджений відзнакою Президента України за оборону України. Також був відзначений медаллю за військову службу, нагрудним знаком «Сталевий хрест» та медаллю «Почесна відзнака оперативного угрупування військ Запоріжжя».